Наприкінці травня у столиці презентували нову концепцію розвитку системи охорони здоров'я у Києві. Модернізація та вдосконалення цієї галузі дасть можливість створити нову сучасну модель її функціонування, яка передбачає чіткі гарантії щодо обсягу медичної допомоги, фінансовий захист громадян у випадку хвороби та ефективний розподіл ресурсів. На якому етапі нині робота над обговоренням концепції та які її основні положення, нам розповість заступник голови К М Д А Микола Поворозник.
Доброго ранку, пане Микола.
Доброго ранку, пане Микола.
Дякуємо, що завітали. Власне, вже і сюжет був, і ми неодноразово теж говорили у студії про, про цю концепцію. Але я вважаю, що це така тема, про яку варто говорити, варто доносити е, інформацію для людей, аби вони розуміли. Адже, власне, для них це все і робиться для того, аби дійсно поліпшити рівень і якість надання медичних послуг. Власне, ось ця конференція. Е, якщо говорити про висновок, який вона дала результат і поштовх щодо реалізації концепції?
Ви знаєте, е, мені так здається, що вчора ми, нам вдалося переконати е, медичну спільноту і міжнародних експертів, донорів, міжнародної організації, урядові організації в серйозності наших намірів. Тому що зазвичай у нас реформи залишаються виключно на папері і далі не рухаються. Вчора ми, на мою думку, донесли серйозність наших намірів, і нам потрібно зараз не втрачати темп і, напевно, не стільки вже обговорювати саму концепцію, хоча це також є один з елементів роботи, а все-таки вже більше уваги приділяти конкретним діям, конкретним планам, ті, про які вчора теж там в деяких аспектах велася мова.
Ну, фактично, реалізація цієї концепції на практиці.
Ну так, але ми, тут стоїть питання в тому, що реалізація цієї концепції має початися з проведення аудиту і створення відповідних майстер-планів для первинної і вторинної ланки медичної допомоги. Тому що вчора навіть на конференції неодноразово піднімалося питання про те, що в нас є напрацювання і нам, у нас є свої здобутки, у нас є свої наукові розробки, які потрібно однозначно використовувати в медицині. Тобто ми ні в якому разі не збираємося поставити на, навіть не то, що я, я вчора говорив, не хрест, а хрестик на, на тих чи інших наших надбаннях. Ми їх маємо все використати в подальшій роботі.
Ну, власне, пане Миколо, відповідаючи на запитання Влада, у вас пролунало таке словосполучення «вдалося переконати і тих же донорів, і представників медичної галузі не, до цього не вірили в реформи?
Е, Я кажу про ситуацію загалом, тобто не, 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 не зневірення в, загаль, в загальних, тому що держава три роки назад чи два роки назад оголошувала про реформу в медичній галузі.
Угу. Зневірені в загальнодержавних, то були і в загальноміських. Угу.
Е, Вона, на жаль, застопорилася на, на сьогоднішній день. Тому вони сприймають Київ як флагман, і ми будемо е, наполягати про прийняття відповідно окремого законопроекту про проект в місті Києві, про, і будемо робити це на, на рівні міста Києва.
Угу.
Нещодавно мені доводилося спілкуватися з Віталієм Кличком щодо теж цієї реформи. І я поставив запитання, яким чином вона буде впроваджуватись. Це буде ось вже конкретно, конкретно на, на місцях, скажімо, це буде точкова реформа, що ось беремо конкретний медичний заклад і починаємо його реформувати. Чи це комплекс? Він сказав, що це поєднання цих двох. Це комплекс, в якому ось ці є точкові е, такі вже конкретні дії. Е, якщо говорити за приблизні терміни, е, коли це роз, може розпочатися, коли вже фактично кияни зможуть зрозуміти принцип дії в роботі, коли запрацює ця концепція? І чи ще зарано говорити про якісь?
Е, ні, абсолютно не зарано. Вчора називалося багато цифр, там вплоть від шістнадцятого до двадцять восьмого року. Це трошечки налякало е, присутніх в залі, тому що всі побачили там незворотність реформ в двадцять восьмому році, <laughs> знову ж таки. А тут йдеться питання про те, що ми вже сьогодні почали, е, почали реалізовувати цю концепцію.
Угу.
Тобто тут якраз йде мова в тому, що нам, у нас є багато роботи зараз, е, яку можна робити, не чекаючи чи змін в законодавстві. Це виключно наша воля і воля е, лікарів і головних лікарів.
Угу.
Тобто ми однозначно до кінця цього року зробимо ремонт у чотирьох приймальних відділеннях на тому рівні і покажемо, який рівень ми, ми би бачили взагалі в столичній медицині. Це, я вчора їх називав, це лікарня номер дванадцять на Підвисоцького для дорослих, це буде правий берег, лікарня е, швидкої медичної допомоги лівий берег і дві дитячих лікарні. Перша і друга, відповідно, правий і лівий берег. Зробимо там приймальне відділення, травматологічні пункти, тому що через них щоденно проходить, ну, величезна кількість людей. Оновимо однозначно в цьому році всі травмпункти рентгенівською апаратурою для того, щоб бути готовим до зими. Тому що, на жаль, у нас є випадки рентгенапаратів там з середини минулого сторіччя, які ще вони працюють, але це вже не, не, не рівень, тим більше з їхнім випромінюванням це досить складно.
Ну, власне, ремонти, модернізація – це зрозуміло. Якщо говорити про більш конкретні реформи, такі, щоб пояснити нашим телеглядачам, ось було так, буде так, конкретно по пунктах.
Ось цікаво теж в сюжеті пролунало щодо е, спектру послуг, які будуть безкоштовними, а на яких буде встановлена ціна. Ось це цікавий дуже момент.
Ну, Віталій Володимирович вчора говорив про те, що в нас Ну, безкоштовних, безкоштовної медицини немає. Воно все має своє, вся, люба послуга має свою ціну. Тільки в нинішній ситуації ми робимо вигляд, чи всі роблять вигляд про те, що ми платимо за, що держава платить за все. От. Тут має бути визначений Кабінетом міністрів, на жаль, це не, не стільки нами, але якщо ми будемо в пілоті, то ми будемо самі його визначати. Це мінімальний перелік послуг, які мають надаватися гарантовано будь-якій особі, в будь-якій ситуації. В лікарні, в так називаємих лікарня, лікарнях інтенсивного лікування, все, що поверх цього, воно, відповідно, буде надаватися на, на, на якійсь платній основі. Це може бути будь-які, це може бути страхова, каси, варіантів є багато. У нас один з елементів концепції і є підбір виду там, страхової медицини, тому що це не обов'язково чисте страхування. До речі, на сьогоднішній день практично всі страхові компанії, які є в місті, з задоволенням страхують охорону здоров'я і мають відповідні договори з, і як з приватними клініками, так і з нашими комунальними. І така послуга у нас вже є на сьогоднішній день, щоб ми, щоб ми це розуміли. Нам її потрібно зараз просто привести, упорядочити цей ринок, дати, дати правила гри, умови гри, і хай цей ринок працює відповідним чином.
Ви маєте на увазі саме страховий?
Ну, в тому числі так, і страховий.
І яким чином ось, ну, в ідеалі має виглядати дійсно медичне страхування у столиці, якщо ми беремо, як ви вже зазначали, Київ за флагман, так, і фактично приклад для всієї України, ось і в цій концепції чи передбачено конкретна, так би мовити, вже сформована ціль страхового медичного?
Ні, ні, в цій концепції ми не страхуємо, ну, ми, на жаль, зараз таку чітку відповідь не дамо, що це має бути, наприклад, обов'яз-, чисте обов'язкове страхування.
Угу.
Бо для цього треба починати, да, абсолютно вірно, бо це для чого, для, для того, щоб було обов'язкове страхування, треба як мінімум змінити е, деякі, декілька положень Конституції України.
Тобто розглядаються різні варіанти.
Тому будуть розглядатися багато варіантів. Це може закупка бути цієї медичної послуги для мешканців міста Києва з, зі сторони Києва. Це може бути, ну, добровільне страхування, воно є і, і на сьогоднішній день. Е, наших, наших сусідів, включаючи країни пострадянського простору, є приклади. От в Молдові там таке змішане страхування державно-приватне, в Грузії чисто приватне страхування, в, в Литві там щось наподобі страхової лікарняної каси. І, тобто варіантів є багато. Тобто ми зараз в процесі, але в процесі роботи будемо разом з міжнародними експертами будемо визначатися на, на переліку тих модели, які би підходили для, для нас.
Угу.
Тим більше нам, ну, як би там не було, флагман ми чи не флагман, але нам потрібно розуміти, що ми столиця України, і на нас мають рівнятися, в принципі, всі регіони України.
Угу. Ну, і, власне, нова концепція, вона також передбачає і вдосконалення механізму фінансування медичних закладів. Що мається на увазі під цим?
На останній моїй зустрічі з головними лікарями у нас була дуже цікава дискусія при обговоренні, знову ж таки, наших, нашої спільної роботи. Вони висказували про те, що нормально функціонує медицина в тих країнах, де є фінансування від п'яти до восьми відсотків від загального обсягу бюджету. От якщо таке фінансування є, медицина працює чудово. Коли ми всі разом порахували видатки Києва на столичну медицину, у нас вийшло двадцять відсотків, майже двадцять відсотків, дев'ятнадцять з, з відсотком.
Угу.
Ну, але від того нічого не мішається. Я коли їм задавав питання, чому вони не могли мені відповісти, чому ж у нас з таким відсотком фінансування державного на такому рівні знаходиться медицина. Коли ми говоримо про нові підходи до, до, раціональ-, до раціональності використання коштів, ми пропонуємо лікарняним закладам переходити на форму господарювання, яка називається неприбуткове комунальне підприємство. Вони стають
Тобто?
Угу.
господарюючим суб'єктом, залишаючись лікарняним закладом, і мають абсолютне право вести господарську діяльність.
Угу.
Це раз. По-друге, тобто це та робота з страховими компаніями, які ми говорили. Друге, вони абсолютно вільні розпоряджатися тими коштами, які їм будуть надходити, ті, ті, що вони зараз отримують з київського міського бюджету.
Угу.
Вони заходять зараз по е, захищеним статтям, вони і так будуть заходити, е, але вони будуть заходити їм на один рахунок, і вони вже будуть визначати розподіл цих коштів безпосередньо по, на, на свої потреби.
Угу.
Я вам скажу такий один приклад. Він за останні роки часто звучить, ми всі вже, напевне, привикли до е, такого слова, як енергоефективність або енергозбереження.
Угу.
Угу.
От. Я вам скажу, на сьогоднішній день головному менеджеру або головному лікарю лікарні немає сенсу займатися енергозбереженням. Що закладено в бюджеті кошти, там, не знаю, мільйон беремо цифру.
Угу.
І чи в нього закриті вікна, чи відкриті, чи дує, чи не дує, цей мільйон в нього є, йому його перерахували, він, він його перерахував теплогенеруючим компаніям, і на тому все закінчилося. Зараз ситуація така, що якщо він закриє вікна, і з мільйона в нього ще двісті тисяч залишиться, то він зможе їх використати на ті потреби, які йому будуть потрібні.
Угу.
Крім того, в цій ситуації вони будуть самостійно мати самостійну змогу регулювати свій ліжковий фонд, що потрібно, що не потрібно.
Угу.
І знову ж таки фінансування, яке є надлишковим, направляти на ті потреби, першочергові потреби, які потрібні лікарні. В тому числі і заробітна плата для лікарів.
Ну, власне, дійсно.
Це так зовсім поверхово, тому що там це досить серйозне, суттєві зміни.
Угу.
Нам потрібно І серйозно буде працювати з головними лікарями, яких ми бачимо менеджерами цих, е, топ-менеджерами, скажімо, цих лікарняних закладів нового, нового формату. І вони мають бути готовими до ну, ну, викликів, ті, які будуть стояти перед ними. Тому будемо їх вчити, будемо їх переконувати, вчити, для того, щоб у нас йшло все по, по, по плану.
Ну і, власне, саме тому, напевно, стільки часу, ось ми на початку говорили, там, до дві тисячі двадцять... Е,
Ні, я говорю зараз про, про речі, от ми зараз проговорили те, що можна зробити зараз, і ми будемо робити це зараз.
те, що впроваджуватиметься зараз. Ага.
дві тисячі вісімнадцятий рік називався це перспектива розвитку, тому що місто не стоїть на місці. Я, ми дуже хочемо основну наші е, етапи е, по цій концепції зробити в так називаємо середньостроковій перспективі, це десь в, в трьох, в відрізку три роки.
Угу.
Далі, якщо ми говоримо про загальний розвиток, винесення там якихось, будівництво нових мікрорайонів і тому подібне, ну це, це вже просто робота, це підключення вже безпосередньо до генерального плану.
Угу. Ну, це вже так.
У вас був перед тим сюжет про, про, про генеральний план, про генплан.
Угу.
Ну, так от система охорони здоров'я, вона ніде не дівається з цього генерального плану, вона є частиною е, цього генерального плану. Вона має бути імплементована туди і вона має розвиватися разом з містом. Тут виключно, виключно про такий аспект часовий йшла, йшла мова.
Пане Миколо, дякуємо вам за конструктивну розмову, за те, що сьогодні завітали до нашої студії.
Дякую.
Е, гадаю, ще не, неодноразово побачимося. Дійсно, тема досить е, серйозна. Е, спасибі. Отже, я нагадаю, що гостем нашої студії був заступник голови К М Д А Микола Поворозник. З ним обговорювали концепцію розвитку охорони здоров'я міста Києва.